Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodyonline@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці українські з ворогами тан. А ми тую ярою пшеницю і зберемо, а Ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина. А ми тую стрілецьку славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо.
3 жовтня свої іменини відзначають чоловіки з не менш прекрасним іменем Олег. Ім'я твоє Олег найкраще із імен, яким тебе благословила мати. І ангел взяв тебе під свій покров, щоб до кінця життя оберігати. Хай він з тобою разом довгий шлях пройде, з тобою разом хай сумує та радіє. Ти вір йому, бо він не підведе. На нього завжди була і є надія. У подарунок ми даруємо вам цю музичну композицію.
В дитинстві дивний сон приснився мені. Я бачив ясне світло у вікні. Це справжній ангел в гості завітав, і я від дива на коліна впав. Мій ангел тихо руку простягнув, мене до себе ніжно пригорнув і раптом свої крила розпростав, мене над цілим світом закружляв. Неси мене, мій ангеле, неси, відкрий мені всі таїнства краси. Неси мене на крилах знов і знов, у край, де вічна Злагода й любов. Кружляй мене, мій ангеле, кружляй, і покажи, де є на справжній рай, щоб не дарма я це життя прожив і на красу цю вічну заслужив. Пройшло з тих пір уже багато літ, з дитинства я пішов в дорослий світ, та лиш тепер я розуміти став, чому мій ангел увесь час мовчав. Життя прожить, не поле перейти, щоб в лабіринті мрій себе знайти, не впасти, не злякатись, не втекти, не зрадити, досягти мети. Неси мене, мій ангеле, неси, відкрий мені всі таїнства краси. Неси мене на крилах знов і знов, у край, де вічна злагода й любов. Кружляй мене, мій ангеле, кружляй, і покажи, де є на справжній рай, щоб не дарма я це життя прожив і на красу цю вічну заслужив. Я вірю, добрий ангел, що ти є. Я відчуваю дихання твоє. Я знаю, ти в житті мене ведеш і потаємно руку подаєш. Тобі, мій ангел, вдячний я за все. І хоч життя у вир мене несе, до тебе я звертаюсь у думках, вкажи мені в житті правдивий шлях. Неси мене, мій ангеле, неси, відкрий мені всі таїнства краси.
Неси мене на крилах знов і знов, у край, де вічна злагода і любов. Кружляй мене, мій ангеле, кружляй, і покажи, де є насправжній рай, щоб не дарма я це життя прожив і на красу цю вічну заслужив. Неси мене, мій ангеле, неси, відкрий мені всі таїнства краси. Неси мене на крилах знов і знов, у край, де вічна злагода і любов. Кружляй мене, мій ангеле, кружляй, і покажи, де є насправжній рай, щоб не дарма я це життя прожив і на красу цю вічну заслужив.
6 жовтня святковий день наступив для чарівної жительки села Дубина Крупніцької Марії Казимирівни. Отож, у цей жовтневий день вас щиросердечно вітає чоловік Борис. Також бажають вам довголіття та здоров'я ваші діти, донька Анастасія, син Сергій та невістка Ірина. Приєднуються до найщиріших побажань з нагоди вашого дня народження братова Оксана, сестра Галина та усі ваші онуки Діана, Вікторія, Вадим, Олександр, Марія. А також приєднується до усіх привітань сусідка Надія. Не сумуйте, рідненька, що роки, як птиці, що спокій невсипущий для вас лише сниться. Ми з вами завжди нерозлучні до віку, ви як сонечко ніжністю грієте душу. Тож спасибі за ласку, безмежну, як море, хай же вас обминають і біди, і горе. Щоб здоров'я було, щоб жили, не тужили, ви найбільшого щастя в житті заслужили. Нехай для вас не згасає сонце, не віють в душу холоди. Хай жито на столі і Бог на небі вас завжди порятують від біди. І в дарунок для вас ця музична композиція.
Дивлюся, мамо, в ніжні твої очі, читаю в них довіру і любов. Вони мені, як зорі серед ночі, вони в морози сонячне тепло. Пригадую дитинства літню зливу, горіхи, що лежали на землі. Для мене ти весела і щаслива, збирала їх на скошеній траві.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.
Така любов, що є в моєму серці, не може поміститися в слова. Тож передати часом не вдається, яка мені ти, мамо, дорога. В душі і сонце, і веселка буде, моменти щастя, може, й тривог. Та я в житті ніколи не забуду, як мама любить і як любить Бог.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.
Чому буває так, що із роками, як сивина торкається до скронь, ми починаємо цінувати маму, тепло її потрісканих долонь.
І з часом найдорожчою на світі вона для нас немолодих стає, бо знаємо, що невблаганна вічність не запитає і візьме своє. Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив. О, Господи, тримай її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита, тримай, бо я її люблю.
Я дякую тобі, великий Боже, що мамою мене благословив. Ніхто в житті любити так не може, як мама і як ти нас полюбив.
О, Господи, Її на світі, її душа з тонкого кришталю, щоби не впала, не була розбита. Тримай, бо я її люблю. Тримай, бо я її
Люблю.
Дякуємо всім за увагу. До зустрічі у наступних випусках.